Листи з фронту. 29 квітня 1945 року. Німеччина.
Hi, Barbara. I write to you from the German city of Torgau. I think the victory is very close. Recently our patrol has crossed the river Elbe and we have met the Russian soldiers.
Здрастуй, Барбаро.
Now we have split German.
Пишу тобі з німецького міста Торгау. Думаю, що до перемоги залишилося зовсім трохи. Нещодавно наш патруль перейшов через річку Ельбу, і наші зустріли там російських солдатів. Тепер ми розкололи німців на дві частини – на північну і південну. Росіяни дуже знесилені, але вони поспішають взяти Берлін до 1 травня. Це їхнє велике свято. Але, гадаю, річ не у святі. Вони просто хочуть, аби війна закінчилася якомога швидше.
Знаю, с любовью ты кизголовою прячешь платок дорогой.
Барбаро, вони воюють 5 років.
Yesterday I've got acquainted with the Russian soldier. His name is Ignati. He says he has come from Moscow to Berlin without any wound. It's unbelievable.
Вчора я познайомився з російським солдатом. Його звати Ігнатій. Він каже, що дійшов від Москви до Берліна без жодного поранення. Це велика рідкість. Усі його друзі загинули. На пам'ять він подарував мені губну гармошку, а я йому свій годинник. Він не знає англійську, але ми один одного зрозуміли. Я показав йому фотографію, де ми з тобою і Ромі. Він не одружений, але у нього є наречена. Схоже на те, що вони заручилися просто на фронті. Бо на фотокартці його дівчина була у формі.
Я зрозумів, що її звати Ніна. І зараз вона в тилу, бо поранена.
We were photographed together with Ignati. Later I was looking for him to give him a picture, but Russians said
На прощання ми сфотографувалися разом з Ігнатієм. Потім я шукав його, щоб віддати фотографію.
We were photographed together with Ignati.
Мені сказали, що він загинув. Його вбив снайпер. Яка дивна доля. Який дивовижний народ. Як образливо, що у ці дні теж гинуть люди. За мене не хвилюйся. Війна незабаром скінчиться. Я обов'язково повернусь. Ерік Наглар, 1919 року народження, рядовий, Мемфіс, штат Теннессі. Листи з фронту.